Протягом 11 років російсько-української війни нам, українцям, насаджують думку: треба домовлятися, йти на компроміс з агресором. Відповідь на те, доречно нам дослухатися до цих порад чи ні, отримуємо в книзі експрем'єра Великої Британії Боріса Джонсона «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». До остаточного панування у Європі Гітлеру залишалось лише підкорити Велику Британію. Коли навколо вважали, що Британія приречена і їй залишилось лише 3 тижні, то вступити в діалог із Гітлером чи його емісарами, долучитись до перемовин, зібратися за столом для якогось там обговорення означало лише одне. Черчилль був переконаний, що тієї самої хвилини, як Британія погодиться на італійську пропозицію посередництва, рушійна сила опору послабиться, і невидимий білий прапор замайорить над його батьківщиною, і воля до боротьби умить розвіється. Вінстон Черчилль обрав долю нації і вирішив боротися до кінця. Він казав: та якщо давній історії нашого острова врешті судилося закінчитись, хай цей кінець настане тільки тоді, як кожен із нас поляже, захлинувшись власною кров'ю. Від рішення боротись і не вести перемовини, а було вбито вже 30 тисяч британських громадян, чоловіків, жінок, дітей, майже всі вони загинули від німецьких рук. Тепер, зважаючи на той вибір, приниження і мир, або невинні жертви, важко уявити сучасного британського політика, якому стало б снаги повторити вчинок Черчилля. Він був готовий заплатити кров'ю, тому що справді бачив суть чіткіше, ніж Галіфакс. Він мав величезну і майже відчайдушну моральну відвагу, щоб усвідомити: війна – це жах, але підкорення ще гірше.
У мирний час така поведінка може бути катастрофічною, але виграти війну неможливо без уміння ризикувати. І вже точно неможливо ризикувати без хоробрості. Саме це й була та риса, яку люди відчували у Черчиллі. Саме тому у 1940 році деякі з них так і прагнули бачити його прем'єром попри висміювання з боку верхів Торі та примиренців. Як висловився його асистент, розпалювання ідей, наполегливість у просуванні пропозицій, підбурювання командувачів до атаки – це все були прояви палаючої та вибухової енергії, без якої та величезна військова машина, як цивільна, так і мілітарна, не могла би сунути вперед так непохитно через численні перешкоди та опір. Без Черчилля Гітлер майже напевне переміг би, і мапа Європи мала б коричневий колір. Йому було 70. Він вийшов переможцем із найбільш насильницького конфлікту, що його будь-коли бачило людство. Пам'ять про Черчилля має таке величезне значення, тому що він урятував нашу цивілізацію. Важливо тут те, що лише йому було це до снаги. Книжка Боріса Джонсона – це історія про те, як ексцентричний геній Черчилля, прем'єр-міністра Великої Британії, одного з найвизначніших лідерів ХХ століття, формував світову політику. Аналізуючи досягнення і помилки, а також міфи, які супроводжували цю видатну постать, Джонсон зобразив Черчилля як незрівняного стратега, людину надзвичайно сміливу, красномовну і глибоко гуманну. Безстрашний на полі бою, один з найкращих ораторів усіх часів, лауреат Нобелівської премії з літератури Вінстон Черчилль спростував думку, що історія – це місце для дії великих знеособлених сил. Життя цього чоловіка є доказом того, що одна людина відважна, геніальна, визнана, може формувати світовий лад. Книга – це національна свідомість і пам'ять людства.